Кумі, блядь.
Так, друзья, всім привіт, всім доброго здоров'я. Сьогодні у нас історичний день. Кум начепив на свого трактора плуга і буде пробувати орати. Ось о, дав я йому свій догружатель, от, який брав у Рафаеля на М Т З ОК. Ви знаєте, помагає. Прошлий год я орав з ним, то пробуксовка набагато менша. Ну, а що тут в нього? В общем, хотів він бросати пар два года соняшник, по соняшнику, по дисковці. А тоді каже, мабуть, каже, ні. Мабуть, я, каже, його зорю. Та й буде третій год подсолнух по подсолнуху. <laughs> Ну, палку перебив, все нормально. Ну, не факт, звісно, що буде пахота знатна, тому що сухо. Суш конкретна, як каза- каже один блогер. Так що зараз будемо пробувати починати. Як завжди, треба щось регулювати, підрегулювати. Зараз все буду показувати. Куме, поздоровкайтеся з підписчиками.
Всім привіт.
О. Розказуйте, що ви оце надумали, <laughs> мать.
Та що, побалуємо наконец-то, хоч раз в десять год спахаємо.
<laughs> Да, да.
Ну, не в десять, а годів п'ять назад я його пахав.
Ну, ще не факт, що спахається.
Ну, не факт, да.
<laughs> Да.
Ну, будемо пробувати. Попитка вже є, вже я приїхав сюди, значить, щось будемо щось думати.
Да. Ну, по...
Я тільки це не пойму, де в нього передок включається.
А я не знаю.
А може хто там підскаже, де, де в нього.
А ну підкажіть, де тут у кума передок включається?
Я щось не пойму.
<laughs> Та хто зна. Може, він автоматично.
А, наверно, да.
От, да, да, це як переднє прогрібається і сразу передок включається.
Ну да, наверно, да.
Поняв?
Будемо на те надіятися.
Да, да. Ну що, будемо пробувати.
Раз ніхто поставив.
Та правильно, правильно. Ну кажи, що ти хотів казати.
Та я вже забув.
Раз ніхто не хоче купляти, що?
Раз ніхто не хоче купляти, значить будемо тоді розривати.
Розривати. <laughs> Та правильно.
Ні, ми будемо бережно пахати, так потихеньку.
Да.
Подивимося, що воно покаже.
Сантиметрів на тридцять п'ять.
Ні, ну хоча б на тридцять сім.
А. Ну це так, міленько. <laughs> Що це для цього трактора ті тридцять сім? <laughs> Ну давай будемо починати регулювати.
Да. Ну, так.
Ну я не знаю, тут на краю він от хрен залізе.
Та ні, я так пошкребу, щоб мені хоч орієнтир був, де опускати, піднімати.
А. Ну да.
А там тоді, ну, попробуй.
Давай.
Не хочеш?
Не буду виключатися.
Колесо висить. Колесо висить. Не достає до землі. Та ну тут затрамбований край. Та ще й представте, тут три года назад оралося останній раз. Бачите, яка структура. Кубики. Так, ну зараз подивимося, як він уже в загінки буде. Ну да. Шагай. Да, я ж кажу, як і очікувались. Ні хрена воно на краю не лізе. Ще й не факт, що там полізе. Зараз кум отсчитає середину. І будемо забивати загінку. Те саме. Те саме, друзі. О, заліз. А, це кум придавив, наверное. Шкрябання. Боком. Ви знаєте, друзі, от така історія була, як я цим плугом пахав і на своєму. Тягне в сторону і все. Постоянно колеса вивернуті. Да, щось я бачу, не буде мать діла.
Ладно, підождем, поки вернеться. Ну, ось, все, друзі, те, що я і казав. Те, що й у мене було. Постоянно трактор тягне в борозду. Постоянно колеса викручені. Бачите? Задній корпус неправильно варений, і нічого не зробиш. То, оце. Брили, звісно, вивертає дебелі. Ну, сантиметрів двадцять буде. Та більше й не треба. Тут навіть і волога якась присутня. Мало, звісно, ну є. Так, ну це перві проходи. Тепер будемо дивитися, як він буде шмалить у борозні. Ні, ну так непогано. Один плюс в цій оранки, що на корпуса чи на отвали не налипає. <laughs> Да, це щось похоже на оранку. Так, що воно тут буде? Ну тут теж не показатель, бо тут все шкряботиння. Це як він буде йти вже по оцій, по цьому сліду, тоді вже видно буде настройка плуга. Ой. Бачите, все время колеса викручені. Все, вивернуло. Боком їде.
Ну що, кума, я ж тобі казав, що його цей плуг трактор тягне в борозну.
Да.
Постійно колеса вивернуті вліво. Оце в мене таке саме було.
Да, да, да.
Що я йому не робив? Ну, цей корпус неправильно варений.
А тобі.
Я ж кажу, так.
А, його ще треба трохи смістити туди, на тяга. Він передній нього погано бере, да?
Ага. Єсть.
То може бути із-за того і тягнуть йому багато землі.
М.
Нагрузка вся отак. Передок, виходить, повертає туди.
Давай попробуємо. Ну я ж кажу, я прошлый год, що йому не робив, ні хрена воно не помогло. Зараз підрегулюємо, попробуємо. Ну що, трошки підрегулювали щось. Все равно тягне. Все равно тягне. Ну, а так вроді непогано паше. Догружатель вещь хороша, конечно. Я убідився і прошлый год на своєму, і ось ж кумові дав. То пре даже на поганенькій резині. Ну, сантиметрів двадцять є по-любому. Він каже, мені більше й не надо. Так, ну, підождем, як він уже по нормальній борозді буде йти. Щось. <clears throat> Три рази кум вилазив, щось там репетірував. Ну, як він їхав боком трактор, так і їде. Дрифтує. Бачите, то причина в плугові. Я думав, я не, мой, не вмію його настроїть, ну, кум теж.
Понятно, що вісімдесят другий там передок гребе, то не так воно заметно. А цей же ж, ну, коли плуг хорошо настроєний, руля вообще не надо трогать. Ага. Фу. Така собі оранка. Ну, як кажуть, лучше погана оранка з осени, чим хороша дисковка весною. <coughs> Плуг, конечно, не годиться. Сейчас будемо щось рішати. Ну що, друзі, рішили ми з кумом бросати це Б Д С М, да?
<laughs> Б Д С М, да.
<laughs> Да, да. Садомазохізм. Ну, не годиться цей плуг, ну, як вісімдесят другий.
Так что, следующее предложение. Меняю трактор на мотоблок на хороший. <laughs>
<laughs> Якраз до весни зориш. <laughs>
Тільки мотоблок, щоб був із тим, з трактористом.
А.
Над посадкою трактор.
А.
О, тут тим би попахав, да?
Та да. В общем, зачехляй, кум, ключі, блядь.
Да, ховаємо ключі, їдемо додому.
Да, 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 да. Бо це, я ж кажу, це Б Д С М, а не оранка. Ну, та й передають у нас дощики, вроді, понеділок, вівторок. Може, що днякне, та найде кум якогось другого плуга. Буде продовження серіалу.
Так що не переключайтеся, ждіть. <laughs>
<laughs> Все, друзі, тоді всім миру, крепкого здоров'я і до наступних відео.